Імператори довіряють мені. Це відкриє мені шлях до трону. Ти будеш моїм знаряддям.
Я не буду твоїм знаряддям. Ніколи в житті.
Луцію, ти сильний, як твій батько. Його звали Максимус. І я бачу його в тобі.
Більшість бійців не виживе.
Допоможи йому.
Сила і честь! Сила і честь! Я б'юся не за владу. Я прагну звільнити Рим від таких, як вони.
Твоє ім'я буде назавжди забуте!
Я відновлю порядок, якщо владу матиму.
Усе забувається з часом. Імперії впадуть, як і імператори.
Тобою! Це війна!